Ти знаєш, що твоє тіло пам'ятає все. Кожну сирену, кожен страх. Все це відкладається в м'язах в нашому тілі. Іноді нам здається, що тіло перестає жити і воно перетворюється на панцир. Але ми можемо це змінити. Для цього нам треба просто рухатися. Нам треба дати тілу шанс. Найкраща вправа на те, щоб зняти таку негативну нагрузку з тіла, це вправа тряска. Для цього нам треба стати рівно, поставити ноги, стопи на рівні плечей і почати рух зсередини тіла. Головне, що ми маємо пам'ятати, що ми якби витрясаємо, ми собі уявляємо, що ми з тіла, як з кошика, витрясаємо сміття. І тоді тіло знову починає жити.